Цього дня наша вітчизна стала на путь незалежності. Це тяжкий путь, але український народ непереможний. З Днем Незалежності, щастя, здоров'я, успіхів!
Цей день війшов в нашу історію як одна з найголовніших дат. За це воюють наші воїни на фронті, волонтери, що можуть, роблять в тилу.
Сьогодні день народження моєї держави, за суверенітет і незалежність якої віддається дуже висока ціна. Я вдячна сьогодні кожному воїну, хто захищає нас, хто дає нам можливість мріяти, думати, сподіватись. Я вдячна другому фронту, волонтерському, і я прошу в цей день ще більше об'єднатися нам заради перемоги.
Я, як активний представник шосткинської молоді, щиро вітаю всіх з Днем Незалежності, всю шосткинську громаду. Бажаю впевненості, натхнення, невпинного розвитку, всім мирного неба і злагоди, якнайшвидшої перемоги.
Ми, шосткинські рятувальники, щодня стикаємося з різними небезпечними ситуаціями, виконуючи свою роботу. В умовах війни ми ліквідовуємо наслідки ворожих ударів, гасимо пожежі, що виникають внаслідок таких ударів, та знешкоджуємо вибухонебезпечні предмети, які загрожують життю та здоров'ю наших громадян. З нагоди Дня Незалежності України щиро вітаємо вас! Нехай український дух завжди залишається непохитним, а єдність нашого народу невичерпним джерелом сили і відваги.
Наша Україна стала незалежною суверенною державою, державою з великої літери. На даний момент на нашу землю прийшла орда нещадних орків. Всі ми маємо захистити нашу державу, нашу Україну по мірі власних сил на фронті, в тилу, на виробництві, в медіапросторі. Хочеться побажати всім нам найшвидшої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного козацького здоров'я. Бережімо нашу державу Україну.
Величне свято для нас, українців, День Незалежності. За це свято життя віддали багато українців, в тому числі і наших шосткинців. Я хочу привітати всіх, хто знаходиться на фронті, хто захищає сьогодні нашу рідну Україну. Подякувати всім сім'ям, які виховали героїв. Ми всі надіємось, що українським солдатам, всім нам згуртувавшись, вдасться перемогти. Наша загальна мрія, щоб швидше прийшов до нашої України мир, щоб наші воїни завоювали мир для сьогоднішніх і майбутніх поколінь. І Україна заживе багатою, красивою і щасливою країною Європи. З Днем Незалежності!